Усім привіт! Сьогодні говоримо про сором. Що ж це за емоція така, для чого він нам потрібен і чому ми схильні відчувати навіть заморожуючий і токсичний сором. З вами Мар'яна Франко і психологічна студія «СЕНС». Зважаючи на ваші коментарі, адже ви просили розповісти саме про цю емоцію, сьогодні пропоную разом зі мною одягнути нашу психологічну оптику і подивитися, як це все працює зсередини. Отже, перш за все, варто розрізняти дві емоції – сором і провину. І якщо провина завжди нам говорить про наші дії, то сором стосується того, яка ми є особистість, які ми є як людина. І проблема цієї мішанини і виникнення токсичного сорому якраз полягає в тому, що нас дуже часто виховували досить емоційно незрілі люди. Наприклад, часто відбувалося таке раніше в школі, ти щось тільки зробив не так, або ж е, не зробив домашнє, і зразу ти стаєш поганий учень. Не тобі говорять, що ти знаєш, ти не зробив домашнє, потрібно його зробити, а тобі говорять, що ти погана дитина, поганий учень і не вмієш вчитися. Тобто більшості з нас з дитинства навішали ярличок такої собі дефективності на нашу особистість. А одна з ознак якраз зрілої особистості полягає в тому, що людина здатна відрізняти особистість і її дії. Тобто, який хороший хлопчик чи яка хороша дівчинка, і ну, насправді ти не дуже добре зробила. Тому зразу порекомендую перший крок до роботи з токсичним соромом, якщо ви постійно себе ловите на тому, що він у вас з'являється. Просто запам'ятайте, потрібно відділяти дії людини і її особистість. Тобто ми відділяємо свої дії від своєї особистості. І нагадаю, це ознака якраз зрілої, психологічно зрілої особистості. Тобто, як особистість я цілком ок, але я зробила щось не так. Мої дії були невдалі, я помилилася, або щось не розрахувала, чи не подумала. І тому наступного разу я і додайте своє, тобто навчуся на цьому прикладі, буду краще розраховувати і так далі. Якраз ось такий спосіб дозволяє потрошки розвивати свою особистість. І, до речі, якщо ви хочете, щоб я в наступному блозі більше розповіла про провину і дала вам дуже круту техніку для самодопомоги і індивідуальної роботи якраз з токсичною провиною, і трошки більше розповіла вам про цю емоцію, то напишіть в коментарях щось зі словом провина. Тож повертаємося все ж таки до нашого з вами сорому. Що ж це за емоція, коли вона виникає і для чого вона потрібна? І взагалі, чи може сором бути для нас корисним? Давайте розбиратися, як це все працює з точки зору психології.
Це, до речі, дуже цікаве питання, адже більшість людей а, з мого оточення чи клієнтів вважає сором тотально негативною емоцією, і переважна більшість людей хочуть його позбутись. А даремно. І якщо ви дослухаєте це відео до кінця, то я впевнена, що одна терапевтична історія з моєї практики дещо змінить вашу позицію щодо сорому. Почнемо з того, що сором – це насправді вже є складна соціальна емоція, яка вимагає здатності до самоусвідомлення, самосвідомості і розуміння соціальних норм і культури. І якраз сором часто супроводжується страхом осуду з боку інших. І ось це, напевно, десь місце виникнення цього токсичного сорому, якщо інші поводяться е, некоректно. І, до речі, це єдина емоція, яка точно є лише в людей і відсутня у тварин. А у минулих коментарях мені хтось сказав, що, наприклад, у собаки є сором. Насправді ми не можемо так сказати, адже для того, щоб, наприклад, тваринка відчувала сором, нам потрібно би було стверджувати, що у тварини присутня рефлексія і самоусвідомлення. Поки що наука такого не виявила. Адже, наприклад, собака не може розуміти себе як окремий об'єкт. А, і розуміння культури і норм а, або соціальних очікувань тваринам, ну, точно не притаманно. І ми можемо говорити, що ці здібності в тварин відсутні або присутні в такій мірі, що ми можемо ними нехтувати. А люди, які думають, що у тварин є сором, а, а особливо в таких видів, як, наприклад, там собаки чи примати, просто спостерігають певну поведінку, яку якраз ми, люди, схильні інтерпретувати як сором. Наприклад, собака після якогось непослугу, вона може опускати голову, уникати зорового контакту чи якимось чином підтискати хвіст. І це виглядає як сором. Але дослідження показує, що це швидше схоже на страх як реакцію на людський гнів або на тон голосу, а не на справжнє відчуття сорому. Тобто йдеться швидше про визнання вас як домінанти, якому собака упокорюється. І тварини таким чином реагують на сигнали від групи чи від своїх домінантів, тобто вожаків, але не усвідомлюють абстрактних понять, як то помилка чи засудження. Тобто вони не можуть припустити з точки зору банальної ерудиції, що ви про них подумали. А ось людині якраз сором дуже допомагає адаптувати свою поведінку до прийнятних для обраної нею груп норм. І дуже важливо, що сором не є вродженою емоцією. Адже сором належить до так званих соціальних емоцій і формується в дитини якраз в контакті з іншими людьми, Приблизно півтора або два роки. І е, насправді він в достатній мірі не сформується, якщо дитина перебуває, наприклад, в стаї тварин. Бували такі випадки дітей Мауглі, і в них в недостатній мірі формувалися соціальні навички і, відповідно, відчуття сорому. Ось тут якраз і є прихована відповідь на те, а звідки в нас, людей, береться інколи так багато, що аж забагато сорому, який ми називаємо токсичним. Пам'ятаєте, наприклад, наше рідне національне і українське, а що люди скажуть? Так от, приблизно так нас нагороджують наші рідні і близькі токсичним соромом, коли не дають самому розібратися в ситуації, відрефлексувати свою поведінку і як я би там хотів чи хотіла виглядати, а одразу засуджують або посилаються на якихось людей, які обов'язково щось про тебе мають сказати. І в дитинстві це перший етап, коли закладається так звана міна сповільненої дії, міна токсичного сорому. І дитина, яка, яка буде постійно присоромлена, згодом виростає і основою ем, або основною емоцією, яка нею керує, виявляється сором про те, що скажуть люди. І тоді, власне, люди е, жаліються на те, що вони переживають цей так званий токсичний, заполонюючий, заповнюючий, переповнюючий їх сором, який не дає рухатись далі, не дає пробувати себе в якихось нових активностях, знайомитися з іншими новими і цікавими людьми. До речі, цікавий факт. А пам'ятаєте одну біблійну історію про вигнання з раю? І саме вкусивши плід пізнання добра і зла, Адама і Єву було вигнано з раю через усвідомлення того, ким вони є. Тобто вони усвідомили свою наготу, тобто подивилися на себе, наче зі сторони, і, напевно, відчули сором. Отже, ціна ось такого самоусвідомлення була дуже висока, вигнання з раю. І мені здається, що саме такі непрості переживання ми також продовжуємо переживати, стикаючись з власним соромом. Тож давайте вчитися його розуміти і з ним поводитися в безпечний спосіб. А розбиратися з соромом самостійно ми починаємо якраз на наступному вразливому періоді, коли може зафіксуватися знову ж таки цей самий токсичний сором. Це якраз підлітковий вік, коли сором і соціальне схвалення досягають свого такого апогею і максимального значення для людини. От, наприклад, згадайте свій сором щодо зовнішності, вмілості чи одягу. І якраз цей період може трапитися якась травматична подія, або ж можуть зафіксуватися наші комплекси щодо своєї зовнішності чи особистості. І ще один фактор, з яким я, на жаль, постійно стикаюся в психотерапевтичній практиці, і який буквально запечатує, наче клеймом сорому особистість, це осуд, який людина переживає, коли з нею трапляється так звана психотравма, і люди, якраз часто близькі люди, замість того, щоб допомогти, починають засуджувати. Особливо це часто відбувається після сексуального насильства. І тому, як травматерапевтка, з такими випадками я, як правило, змушена працювати двічі. Спершу з спогадом про саму травмуючу подію, наприклад, зґвалтування, а потім другий раз з наслідками осуда того ж самого суспільства, наприклад, якщо лікар, який зневажливо поставився або взагалі висміяв, або е, з реакції подруги, яка не підтримувала, чи мами, е, яка єдине чим е, почала турбуватися, знову ж таки, що скажуть люди, щоб хтось щось не дізнався. І, власне, що б я рекомендувала у роботі з токсичним соромом, це пам'ятати про те, що це не про нас. Якщо сором токсичний, то він завжди навішаний нам кимось або а, просто іншими людьми, суспільством. Парадоксально, але вихід тут, там, де і вхід. Якщо сором прийшов ззовні, то і вийти він має через той самий вхід. І основна робота з соромом психотерапевта, окрім, звісно, травматичного сорому, і тут я дуже рекомендую знайти собі фахового травматерапевта, який допоможе вам впоратись, то, власне, робота з соромом е, самостійно полягає в тому, щоб все ж змогти розповісти про свої такі складні внутрішні переживання і сумніви. Власне, тут дуже важливо, в неосудливій приймаючій обстановці. І найбільш безпечний спосіб, як на мене, це знайти для себе або хорошого психотерапевта, або безпечну психотерапевтичну групу чи групу підтримки серед людей, які переживали щось схоже. А токсичний сором, він як вампір насправді, і він ховається в темряві. І якщо просто винести його на світ Божий, весь сором, який токсичний і є не вашим, тане як сніг на сонці. І зазвичай залишається лише жаль, що стільки часу, стільки років ви не дозволяли собі бути собою. До речі, до так званого токсичного сорому а, дуже часто належить і так званий в побуті іспанський сором, який полягає в тому, що людина або дитина маленька ідентифікується з іншими, часто близькими людьми, або, наприклад, близькими за своєю ідентичністю. Наприклад, всі ми українці, і нам незручно, коли ми бачимо, як інші українці поводяться якось негоже. І, відповідно, цей сором дуже великою мірою ризикує стати токсичним, адже це не наш сором. І в терапевтичній практиці ми дуже часто стикаємося з тим, що, на жаль, Психолог часто перша людина, яка ідентифікує цей сором як іспанський, як чужий. Наприклад, людей, які мали досвід алкоголізму когось з батьків, в нашій культурі зазвичай це батько, хоча, зрештою, може бути і мама, і дитина, перебуваючи в природньому злитті з своїми батьками, не могла відокремити сором свій від сорому батьків і настільки співпереживала, що в результаті виростає з тим так званим токсичним соромом, коли, наприклад, батько поводився негоже, а соромно було дитині. І це часто є причиною того, коли в дорослому віці людина не може позбутися цього токсичного сорому, поки це хтось не озвучить і не допоможе їй відділити свій сором від сорому за батьків. А тепер давайте ще коротко поговоримо про хороший або адаптивний сором. І розповім вам для цього одну терапевтичну історію про дівчину. І зразу скажу, що усі дані, про які я буду розповідати, змінено для того, щоб зберегти клієнтську таємницю, але основа історії залишається цілісною. Якраз ця давня історія змусила мене колись задуматись про адаптивну, тобто хорошу роль сорому в нашому житті. І з цією клієнткою в нас була досить тривала і ефективна терапія, бо ми опрацювали практично всі проблеми – і тривожність, і дитячі травми, і навіть розлад харчової поведінки, крім однієї. Моїй клієнтці ніяк не вдавалось збудувати близькі стосунки, і вона місяцями розповідала мені про свої нові відносини, про те, що хто кому сказав. Але кожні з них чомусь не складалися. Окремо зазначу, що претендентів на серце цієї дівчини точно не бракувало, адже вона була якраз і красива, і розумна. Проте свій розум використовувала досить дивний спосіб. Вона аналізувала всі свої наступні дії, ходи і виходи в стосунках, буквально розігрувала як шахову партію. І я ніяк не могла зрозуміти, а для чого робити це так складно, для чого їй це потрібно. І ось якось на сесії вона мені розповідала про своє чергове побачення, знову ж таки, хто що кому сказав, але був епізод, під час якого хлопець спитав: а ти соромишся? Моя клієнтка розповідала про це зі сміхом і казала, що, звісно, вона не соромилась. І тут я раптом зрозуміла, що, знаючи е, свою клієнтку роками, я справді ніколи не бачила, щоб вона зашарілася або зблідла від сорому, чи навпаки якось поводилась надто так розкуто і безсоромно. І зрозуміла, що це і був ключ для розуміння того, чому в результаті в неї таки не складалося з цими близькими стосунками, і вона була змушена інтелектуально прораховувати всі свої кроки.
Хоча вона відчувала всі інші емоції, емоція сорому у неї буквально випала з розкладки емоцій. Наче клавіша, яка запала на фортепіано, сором просто був витіснений і вона не могла взяти цю ноту. А сором, насправді, наче такий собі соціальний барометр, відповідає також за відчуття соціального такту, тобто як поводитись в стосунках, культури стосунків і ставлення до себе і до інших. Тобто такий собі дуже тонкий інструмент, який допомагає регулювати поведінку, сприяє співпраці між людьми і стосункам з іншими, і допомагає підтримувати соціальні зв'язки та уникати ізоляції, тобто для того, щоб бути доречним. І, власне, це доступно, якщо ми, звісно, подолали свій токсичний сором. І маючи ось це відчуття соціального такту і регуляції своєї поведінки щодо себе і інших, тобі немає просто потреби вибудовувати ось цю багатоходовку побудови стосунків, коли ти прораховуєш кожен крок, ти просто відчуваєш, що буде зараз доречно, а що ні. І коли ми обговорили цей момент з моєю клієнткою, в її особистому житті все на диво швидко якось поскладалося, і ми змогли нарешті завершити нашу а, таку нескінченну, як на мене, терапію. І якщо вам а, сподобалася сьогоднішня історія і сьогоднішній блог, то буду вдячна вам за підтримку каналу. А якщо цікаво дізнатися, як працювати з провиною, то напишіть про це в коментарях. І також нагадаю, що ви завжди можете звернутися до нашої психологічної студії «СЕНС», щоб підібрати саме свого психотерапевта. А контакти я залишу в описі до цього відео. Бережіть себе, а не думку інших про себе. Почуємося у наступних відео. Слава Україні!